Всім привіт! Мене звати Maksym Barvinskyi. І сьогоднішній свій душ я назву Ice Bucket Challenge. Взагалі за назвою тут мають бути лід, але всі, хто живуть в Києві, і так знають, що вода льодяна і його не потребує. Кажуть, що коли обливаєшся, то на думку спадає три імені. Ну, подивимося, які мені три імені спадуть. До речі, приймаю виклик від Артема Черниша. Поїхали. Фу. А мені спало на думку такі імена. Рома Барвінський, мій братик, Сергій Звиглянич і Сергій Зайчук.